Сварки, крики і навіть бійки. На величезний затор перетворилася черга на єдиному в'їзді з окупованої території на українську сторону поблизу Артемівська. Там другий день не пропускають автобуси і вантажний транспорт. Проїхати без перешкод можуть лише легковики, але зі спеціальною перепусткою. Поки що на блокпості діють паперові документи, але прикордонники вже вимагають й електронні перепустки. На окуповану територію їздять переважно переселенці, щоб забрати речі, документи або навідати родичів і подивитися, чи не зруйновані їхні оселі. А от з окупованої території до Артемівська насамперед їдуть здебільшого купити продуктів, адже в самопроголошених псевдореспубліках харчі коштують утричі дорожче.
В очереди, как положено, надо стоять. Они то инвалиды, то инсулинщики, понимаете? А у нас дети маленькие.
Нагляд за дорожнім рухом, ну тільки він тут не виходить.
Сьогодні легше не буде, і, і завтра також не буде, тому що і деякі не знають, ще поки що даже, що автобуси не, с- не можуть їхати, Е, вантажні транспортні засоби, засоби також не можуть, не мають права е, перетинати.
За пенсией, за документами.
На что Бог даст, на то и сядем.
Что получится.
На что получится.
Да. Если будет в машине место, попросимся.
Может, километр туда вот придется идти.
Если нет,
Утром шли километр сюда.